Доброго дня, вітаю всіх учасників нашого ефіру. Сьогодні я сама, без запрошених гостей, тому сподіваюсь на активну участь наших глядачів. Сьогодні поговоримо про слова, які ранять. Досить часто до нас звертаються і на курсах на навчальних, і в повідомленнях з запитом, що можна казати при переживанні втрати, якими словами можна втішити. І кожного разу, коли задають таке питання, я кажу, що я не знаю. Досить важко підібрати слова, які були б універсальними для різних ситуацій, для різних випадків. І коли ми говоримо про слова, ми повинні розуміти, що іноді, коли вони заготовлені, вони звучать якось банально, відсторонено. І начебто ми хочемо сказати щось добре, а не виходить, тому що ми починаємо підбирати в своїй голові, а що сказати, а як сказати правильно. І я завжди кажу, що я не знаю, як правильно. Ну, правда, ми не можемо підготуватися до будь-яких ситуацій. Але я точно знаю, що не можна ранити людину, яка в скорботі. Сьогоднішній ефір, чому я вирішила провести, тому що останнім часом знов стикнулася з такою хвилею а-ля добрих порадників, а-ля співчутливих товаришів, від яких ми потім, психологи, рятуємо наших скорботних. Ну, наприклад, ситуація, коли прийшли друзі на поховання літньої жінки, яка, слава Богу, прожила довге життя. Вона померла на руках своєї родини. І померла вона не від хвороби, а ця хвороба називається старість. І коли дітям кажуть, ми вважаємо, що ви зробили не все, недостатньо, щоб її врятувати, Постає питання, а навіщо ви це кажете? Ну, якщо ви знаєте, що можна зробити щось, що є ліки, які дозволяють жити 300 років, ну скажіть, дайте нам ці ліки. Якщо ви знаєте ліки проти старості, дайте нам їх. А якщо не знаєте, навіщо ви це кажете? Або коли приходять і на похованні починають казати близьким речі, от що ви наробили, ви не догляділи, ви те не зробили, ви те не зробили. Ви знаєте, це правда жахливо. Я зараз звертаюся, у нас не так багато сьогодні учасників, я зараз звертаюся до наших учасників. Скажіть, будь ласка, чи траплялось вам чути такі фрази, які зовсім не підтримуючі, а навпаки, які ще більше занурюють в переживання? Чому я обурююсь? Справа в тому, що, правда, дуже рідко хто звертається за допомогою до психологів. І є родини, які вже знають про наше існування, про існування нашої асоціації і звертаються до нас до поховання саме для того, щоб ми підготували дітей, підготували дорослих, розповіли, що робити. І ми надаємо підтримку таку, яка сводиться до присутності, і ми завжди кажемо, що психологія горя, терапія горя – це про нашу присутність і це не лікування, це про підтримку, це про супровід, це йти поруч тим шляхом, яким йде скорботна людина, і начебто підставляти йому руки, щоб він спирався на нас. І от коли приходять такі доброзичливі, які вважають, що варто зробити зауваження, сказати, ви не догляділи, ви зробили мало, ви не врятували. Це про те, що у людей, у близьких, які переживають скорботу, починає ще більше розвиватися почуття провини. У них і так почуття провини сильно, вони і так починають згадувати, а де я що сказав не так, а що я недолюбив, недоглядів, а тут тебе ще звинувачують у смерті близької людини. Навіщо? Чому? Чому ви так робите? Або приклад однієї з мам, яка боролася за життя своєї дитини, І ви знаєте, що зараз, на превеликий жаль, рак занадто агресивний. Коли діагностують рак, досить часто у родин вже немає часу боротися. Досить часто це вже така форма раку, коли треба забезпечити лише комфорт. І цій мамі кажуть: ой, що ж ти наробила? Що вона наробила? Вона що, заразила свого сина раком? Чи що вона наробила? І знаєте, такі слова, такі фрази, вони ще більше додають болю скорботній людині, і вони ще дають оцю дистанцію між людьми. Скорботна людина залишається в такому стані самотності, нерозуміння, тому що ті, хто поруч, вони роблять ще більш боляче. І найкраще, що ми можемо зробити, це відійти в сторону і ніяким чином не спілкуватися з іншими для того, щоб себе не руйнувати. Отже, як ви бачите, від таких фраз ми не можемо огородити, тому що це така форма співчуття. І це якраз про те, що люди, які говорять такі слова підтримки, вони просто не розуміють, що вони говорять. Напевно, вони не зовсім віддають собі, не зовсім уявляють взагалі, що відбувалося в родині, коли там готувалися до смерті, коли є хвороба і коли знають, що це кінець, люди готуються. Так, вони не готові, вони не визнають, що це може бути правдою, але вони все ж таки проходять якийсь процес прощання, усвідомлення і підготовки. І коли їм кажуть, що ви не праві, при тому, що ми знаємо, що родини завжди будуть боротися за життя, завжди будуть намагатися зробити щось якомога краще. Отже, слова можуть ранити дуже-дуже болісно, і це зовсім не підтримка. Іноді слова можуть бути не такими болісними, як я казала, але вони можуть бути такими, що ігнорують біль людини. Ну, наприклад, слова «не плач». Що це означає? Що не треба показувати соціуму свою втрату, свій біль. Ну, зроби нормальний вираз обличчя, так? Не плач, зроби вигляд, що з тобою все гаразд. Не гаразд, мені боляче, не гаразд. Або життя триває. Ви знаєте, мені сьогодні дуже сподобався коментар.
Допис був на нашій сторінці в Фейсбуці вчора, і я не знаю, коментар був вчора чи сьогодні, я його сьогодні тільки побачила, якраз про те, що життя продовжується після втрати дитини, життя продовжується, воно не буде таким, як було раніше. І одна жінка написала, що коли її питали, як життя, вона завжди казала погано, погано, погано. А потім вона усвідомила, що ніхто не допоможе їй вирватися з прірви цього болю. І її внутрішній стан, її налаштування на те, що вона впорається, життя триває, вона змогла це використати, як вона сказала, канат, щоб вибратися з цієї прірви болю. І на певному етапі переживання скорботи, так, люди можуть сказати собі, життя триває, але не під час поховання. Тоді у них життя не триває, тоді у них життя завмирає, і тоді їм дуже боляче. І це гарні слова, правда, життя триває, і ми живемо, ми дихаємо. Це констатація життя, але іноді ці слова виявляються недоречними. Або фрази «будь сильною». Кому з вас доводилося чути «ти маєш бути сильною, будь сильною». Я не хочу бути сильною. Я не хочу, я хочу іноді поплакати. Мені треба показати, що мені болісно. Взагалі, вчені вважають, що плач – це такий сигнал соціуму, я слабка в цей час і мені потрібна ваша підтримка. І коли мені кажуть «не плач», це якраз означає про те, що ми не готові підтримувати. Тут вже просять порадьте, які слова можна говорити. Зараз дойдемо, зараз я ще пару слів скажу про те, чого не можна. Оці слова, як так сталося, чому ж ви не сказали раніше, а що казати, так? Всі ці слова, вони, знаєте, про таку, начебто, люди проявляють участь в твоєму житті, зацікавленість, але ж де ви були раніше? Ну, всі все знають, всі все бачать, так? Отже, давайте будемо добріше один до одного, давайте будемо давати можливість, вибачте за тавтологію, скорботним поплакати, бути слабкими, не закликати їх бути сильними. Стосовно того, які слова можна говорити, ми вже анонсували. У нас є картки, на превеликий жаль, я не можу їх показати, у мене вдома нічого не затримується, як тільки я щось беру, одразу у мене забирають. Картки «Чотири мови скорботи». В цих картках ми зібрали поради, що не можна говорити, поради, що можна говорити, цитати розумних людей і духовна опіка – це з різних релігій, не лише з Біблії, слова релігійної такої підтримки. Отже, що ми можемо сказати? Поговори зі мною, я поруч. Це, знаєте, про те, що у мене вистачить сили бути поруч. Начебто ми говоримо людині, коли говоримо «я поруч», це про те, що я витримаю твій біль, ти можеш зі мною про це говорити. І іноді слова правди ніякі не йдуть. І тоді ми можемо просто взяти за руку. І цього буває достатньо. Іноді ми можемо просто побути поруч і запропонувати склянку води. Це також гарний спосіб показати, що я є. Бо прийміть мої співчуття, ну це правильна фраза, але вона якась занадто офіційна. Або фраза «мені дуже шкода». Це правда, мені дуже шкода. Але це ще більший біль для скорботної людини. І ми можемо говорити про те, що людина, яка померла, вона була доброю людиною, вона була хорошою людиною. І це про те, що я визнаю, що тобі боляче, я визнаю твою втрату, я визнаю, як багато ця людина для тебе значила. І іноді, коли ви не знаєте, що сказати, ви можете сказати правду. Я не знаю, що тобі сказати, але я поруч з тобою. Я можу посидіти поруч з тобою, я можу з тобою поговорити, але у мене, правда, немає слів. І так теж можна, і це про чесність. І тоді ви не нашкодите, тому що людина, яка переживає скорботу, вона бачить, що ви також переживаєте, і ви це робите щиро. І зараз я звертаюся до нашої аудиторії. Скажіть, будь ласка, чи були у вас фрази, ситуації, коли вас дійсно підтримували, коли прості слова дали вам ресурс рухатися далі? І мені здається, що якщо ми говоримо про поради, що можна сказати, тут дуже-дуже важливо розуміти, коли ми це говоримо. Коли ми співчуваємо в перші дні після втрати, у нас може бути декілька слов. Перше, я поруч, я тут, я з тобою, я не знаю, що сказати, і це тяжка втрата, це правда дуже тяжка втрата, це великий біль. Ми начебто констатуємо, що ми бачимо, що це великий біль, нічого тут робити не можна. Вже пізніше, коли пройшло декілька днів після поховання, ми можемо говорити з людиною скорботною, як ти? І це більше не про загальне, бо погано, а, можливо, про конкретні речі. Це зателефонувати і запитати, ти сьогодні чай пила, тобі вдалося поспати? І це якраз про турботу про людину. Ось мені дуже не подобається, коли казали «тримайся». Я втратила маму 3 місяці тому. Так, Людмила, мені також не подобається ця фраза, але іноді я її застосовую, коли нам треба пройти певний шлях, і я кажу своїм підопічним, будь ласочка, протримайтеся, нам треба ось цей шлях пройти, я поруч з вами, протримайтеся, будь ласка, потім, ну ось, наприклад, похорони чи ще щось, ось вам треба протриматися 3 години або 5 годин, і тоді вони з вдячністю це сприймають, тому що я їм кажу, чому їм триматися, ось ці години будуть найтяжчі, вам доведеться пройти через прощання, вам доведеться пройти через біль. Будь ласочка, ось цей час протримайтеся. І вони розуміють, що не тримайтеся, ну, знаєте, як це така абстрактна форма, взагалі тримайтеся якось за щось. І тоді постає питання, а за що нам триматися, як пані Людмила сказала, що її це дратувало, бо за що їй триматися? Людина дивиться все життя на світ очима своєї мами. Ну, тобто нас виховувала мама, і мама це Та людина, яка дала життя. І у мене було перше питання, коли мама померла, а як світ може існувати? Скільки я існую, існує мама, і існує цей світ. А як світ може існувати без моєї мами? Так? І тут така розгубленість дитяча, неважливо, скільки тобі років, а тобі кажуть, тримайся, а за що? Твій світ – це твоя мама, за що тобі триматися? І це правда, такі слова, які ще більше ранять. Дякую, пані Людмила. Я плачу разом з тобою. Це були найщиріші слова підтримки. Дякую, Світлана. Це правда дуже-дуже щиро. І знов-таки ця фраза не може бути універсальною, тому що іноді ті, хто поруч, не можуть плакати, правда не можуть. І також нещодавно до нас звернулася жінка, каже, я дуже співчуваю, але я не можу плакати. Ну, так буває, що люди, які співчувають, вони начебто відсторонені. Це не тому, що вони холодні, а тому, що вони розгублені, не знають, як реагувати, не знають, як підтримати. І це не про холодність. А більше дратує, що після її загибелі взагалі немає підтримки навіть від родичів. Так, родичі сходяться на певний термін, на поховання на 9 днів, а потім йдуть жити своє життя. Життя продовжується. Те, що вони вам кажуть, життя продовжується. Так, у них життя продовжується. Це ви зайшли в таку паузу в своєму житті, коли ви в точці втрати і ви начебто завмерли. І потрібен час, щоб ваші емоції почали проявлятися. І людина повинна мати когось поруч, щоб ці емоції перепрожити. Важко перепрожити все це на самоті. Горе – це соціальний процес. Ви знаєте, ми про це у нас на сторінці постійно пишемо. У нас є горе як внутрішній процес і траур як соціальний процес. Ось ці поминальні дні, зустрічі, поминальні обіди, воно ж не просто так придумані. Це спеціально, щоб оточення підтримувало скорботну людину. Є спеціальні ритуали пам'яті для того, щоб людина не залишалася на самоті. Але в наш час шалений темп життя, і кожен повертається до своїх справ, а скорботна людина залишається на самоті. І правда, в цей час ніякі слова не підтримують, підтримують присутність, підтримують дія. Коли хтось заварить тобі чай, просто. Або скаже, давай вийдемо на прогулку. І це будуть, правда, щирі слова підтримки. І ті слова, які будуть почуті. Тому що немає сил рухатися далі. Дякую за вашу участь в обговоренні. І якщо ще хтось готовий відповісти, як пані Людмила, які слова ви б ніколи не хотіли чути, те, що ви почули, і розумієте, що таке ви б ніколи не хотіли більше чути. Так, мене підтримала дуже моя тітка, сказала, в мене немає дочки, будеш моя дочка. Це додало мені впевненості. Так, Вікторія, це якраз про те, що ви не залишилися на самоті. І ваша тітка дуже-дуже розумна, правда. Не розумна, а мудра. Це про мудрість людську, це про людську доброту, що вона вам сказала, що в неї велике серце, і вам є місце в цьому серці. Так. Отже, головне при переживанні втрати – це не ідеальні слова, це наша щирість, це наша емпатія, це наша готовність бути поруч, наша готовність не залишати скорботну людину на самоті. І я за правду. Правду по відношенню в першу чергу до себе. Коли ми щирі з собою, коли я сама собі кажу, мені страшно. У мене коли учні на курсі кажуть, ой, мені страшно йти в роботу з горем. Якщо ви навіть не уявляєте, як мені страшно. Мені правда страшно, але це не означає, що я не піду. І це про чесність і про щирість. Я чесно кажу собі, мені страшно, я боюся помилитися. І ми також можемо сказати скорботній людині, я дуже боюся сказати щось, що тебе ранить, тому я краще помовчу. І це нормально. І наша задача просто бути поруч. Правда, психологічна допомога при переживанні втрати – це якраз про те, щоб бути і витримувати. І мовчання – це не завжди погано. Як ви вважаєте, мовчання – це втеча від комунікації, чи це щира присутність?
Знаєте, тримати паузу ще треба вміти. От просто сидіти і не заповнювати тишу. Вибачте, я відповідаю раніше, ніж ви, я готова вислухати вашу думку, але іноді тиша настільки болюча, що люди починають заповнювати її пустими словами. І ці слова не мають сенсу. І тоді постає питання, навіщо ви про це говорите? Навіщо ви заповнюєте порожнечу таким сміттям? І тоді мовчання, як ми кажемо, золото. Краще мовчати, і це більше шанування пам'яті. І це не про втечу від болю, це про готовність витримати цей біль, це про готовність бути поруч і співчувати. І будь-які поради, вони, правда, не завжди доречні, тому що завжди треба задавати багато питань. А кому ви співчуваєте? А коли, скільки часу пройшло після втрати? А готові ви бути поруч? Коли кажу, скажіть, я поруч, а правда, ви готові бути поруч? Коли я кажу, я можу витримати твій біль, а ви правда готові витримати біль? Тому я впевнена, що ідеальних слів не існує. Але в той же час я також впевнена, що на кожній людині лежить відповідальність за те, що вона каже. І якщо ти не знаєш, що казати, то не мели дурниць і не штовхай людину, яка переживає втрату, ще в більший біль, тому що це не додає вам людяності, коли ви звинувачуєте в тому, що щось не зробили або зробили щось не так. Їм і так вистачить почуття провини, їм і так вистачить болю, не треба його збільшувати. Якщо є до мене питання, будь ласка, задавайте. Якщо хочете поділитися своїми історіями, я готова слухати. Дякую, що ви доєдналися до ефіру, дякую, що ви доєднуєтеся до нашого обговорення. І Сподіваюсь, що на нашій сторінці в Фейсбуці ви знайдете фрази, ми їх пишемо час від часу, як бути поруч в горі. І це правда не про слова, це про присутність. Тож підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці Міжнародна асоціація психологів по роботі з горем та тяжкою втратою. І будьте свідомі, коли підтримуєте інших. Дякую за ваш час і приходьте, будь ласка, на наступні ефіри, підписуйтесь на канал YouTube. Кожного вівторка ми проводимо ефіри стосовно того, як переживати горе та втрату. Дякую, до зустрічі.